Тернопіль доєднався до Всесвітнього дня прибирання. Це найбільша у світі екологічна ініціатива, яка об'єднує з собою понад 114 мільйонів людей з 211 країн світу.
До акції доєднався студент Артем Хмура. Хлопець каже, прибирають територію парку «Загребелля».
Територія парку так, то вона не дуже величка, це все один великий ліс. Я думаю, якщо ми цей весь парк, ліс обійдемо, то було би дуже класно. Багато різновидного сміття, як є пусті пляшки з-під той же самої Кока-Коли пластмасою, є також якісь обгортки, фантики там від цукерок, від ще якісь, і так по дрібниці.
Найчастіше серед сміття знаходять скляні та пластикові пляшки, розповідає студентка Владислава Алексієнко.
Я живу близько до міста, яке всі рахують найчистішим, це місто Харків. І мені, як людині з тих країв, трохи було незвично, що люди так до цього відносяться, того що особисто я завжди, якщо не бачу десь мусорного баку, складаю все собі в сумочку, в кармани і потім вже тоді вдома викидаю.
Сьогодні нас зібралося понад 40 активних молодих тернополян. Ми зібрали понад 21 пакет сміття. Серед сміття дуже часто траплялися скляні вироби та поліетиленові, що дуже загрожують нашому довкіллю. І дуже важливо не лише прибирати, а й слідкувати за собою, щоб цього було менше в нашому довкіллі.
Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.